Привіт! Це Центр медичної та фізичної реабілітації NextStep Ukraine, заснований фондом Revived Soldiers Ukraine, який допомагає у лікуванні, реабілітації та протезуванні українських військових з 2015 року. У 2018 році з метою відновлення більшої кількості воїнів відкрито перший центр NextStep Ukraine в Ірпені. А вже у 2023 році запрацював новий сучасний центр у Львові. До слова, реабілітація у наших центрах для військових є абсолютно безкоштовною. Наші простори NextStep Ukraine оснащені найкращим реабілітаційним обладнанням, зокрема, багатофункціональна розумна доріжка C-Mill VR+, яка є унікальною в Україні і в такій комплектації представлена лише у нашому центрі. Дана інтерактивна система доповнена функцією діагностики, яка визначає стабільність ходьби, довжину кроку та перенесення ваги. На основі цього підбирається комплекс для тренування ходьби та виконання подвійних завдань. Антигравітаційна доріжка Alter G розроблена за технологією NASA, яка дозволяє вирушити прямісінько у відкритий космос. Жартуємо, але завдяки їй можна зменшити вагу тіла до 80% і таким чином суттєво зменшити навантаження. Завдяки цьому можна тренувати біг та ходьбу, навіть коли є протипокази до повного навантаження і коли стати на ногу повністю практично неможливо. А це RT-300. Ні, ми не про зоряні війни, а про велотренажер з функцією електростимуляції, який допомагає стимулювати роботу м'язів верхніх та нижніх кінцівок. Ну і Амадео – роботизована інтерактивна система для покращення функцій дрібної моторики. В Україні таких апаратів, до речі, лише 6, два з яких представлені у нас. Також у нашому центрі захисники відвідують заняття з ерготерапії, де працюють над відновленням побутових навичок та займаються різноманітною заняттєвою активністю. Тренують пам'ять, увагу тощо. А за допомогою спеціальних девайсів відновлюють втрачені функції дрібної моторики. Ще у NextStep Ukraine облаштовані доступні роздягальні та інклюзивні санвузли. Ну і як же без запашної кави та неформальних розмов, які присутні на дуже затишних кухнях. Не менш важливою складовою реабілітації у центрах NextStep Ukraine є різноманітна заняттєва активність. Разом з командою реабілітологів наші воїни відвідують кіно, театри, концерти, а також беруть участь у арт-терапії або ж відвідують іпотерапію. До слова про останню. Окрім того, що це просто мило, це ще й корисно, адже таким чином процес реабілітації стає максимально продуктивним.
Ми б могли ще довго розповідати вам про центри NextStep Ukraine, але тоді це вже була повнометражна стрічка, яка, можливо, колись таки з'явиться. А поки долучайтесь до нашого ком'юніті і разом зможемо більше.